Що ж, друзі, всім привіт! З вами знову Вася про таксі. І сьогоднішньою темою відео буде чому ж люди затримуються працювати зі мною досить тривалий час. Кому буде цікаво, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, а зараз ми з вами це проговоримо. Отже, хотів би вам пояснити, чому я вирішив знятися в такій локації цей раз, тому що там миємо радіатор, тут приїхав Бодя каву попити, а поговоримо ми саме про ось цей автомобіль. Конкретно цей автомобіль є водій, який зі мною працював ще до війни. Він починав свій шлях таксіста, ми починали його разом, можна сказати. І періодично він від мене йшов, повертався, йшов, повертався. Я кажу, що ти шастаєш? Він каже, ну я дуже хочу заробити на свою машину. Кажу, ну давай на неї заробимо просто разом. Ти будеш робити, я на тобі заробляти, але в тебе буде машина. І ми знайшли такий експериментальний вид співпраці. Знайшовся інвестор, який каже, я не хочу цих великих прибутків, але я не хочу ніяких ризиків. Можна мені, будь ласка, ось так, як є в місті певні компанії, які беруть 18% річних, ну, які я даю гроші, автівка на мені, 18 річних я отримую на тіло заборгованості, плюс тіло заборгованості, і ви собі обслуговуєте, несіть ризики і так далі і тому подібне. І цей автомобіль взятий саме на таких умовах і відданий водієві, який працює в моїй компанії, на звичайних стандартних умовах. Но він вміє працювати. Значить, задумка в чому? Що цей автомобіль для водія з одної сторони обходиться в 18% річних на викупі, тобто на тіло кредиту, що не є так багато. При цьому цей автомобіль частково сам на себе заробляє платіж і виплачує себе. Водій при цьому працює, цей автомобіль вже би я не взяв на керування в Києві, та і водій би на цьому автомобілі міг працювати лише стандартів в Києві, щоб його КПД знизило відсотків на 20. Натомість ми взяли це авто в Вінницю, водій залишився працювати в Києві, нормально заробляє на автокомпанії, а цю автівку віддав в керування компанії. І тобто виходить такий голландський штурвал, поняли, всі довольні. Не знаємо, що з цього вийде. Рік часу у нас на цей експеримент є. Можливо, ми відзнімемо, прям створимо плейлист, зробимо якийсь там перелік роликів, зріз кварталу, зріз півріччя, скільки в людини йде витрат на автомобіль, скільки людина переплатила за автомобіль, скільки людині автомобіль привіз сам на себе виплатив, а скільки людині прийшлося самотужки дотягнутися, заплатити. Але ось вам і відповідь, що в цілому ті умови, які я озвучую стартові, на які до мене водії приходять, вони базові, але вони завжди можуть мінятися, розумієте? І я завжди стараюся з більшістю водіїв знайти якийсь індивідуальний підхід і скомпенсувати ту ситуацію, де водійові кажеться, що Вася багато забирає грошей. А Вася багато грошей, да, забирає, але я знаю, що я забираю, бо я завжди вертаю, табличку ділення знаю.
І багато хто з вас може думати, а чого ж він, типу, якщо він сам викупає, хіба не логічніше би було сісти на свою машину, яку ти викупаєш, викупати їдучи в Києві, в Києві ти все одно заробиш більше, чим машина привезе тобі у Вінниці. Так, але людина хоче зробити трішечки, спробувати себе в інвестуванні, трішечки мати простір для маневру, для того, щоб відчути пасивні надходження. Нехай вони не такі великі, тому що, ще раз повторюю, найбільші ризики викупу автомобілів – це те, що ламаються люди, ламається желізо. І в моменти простоювань, в моменти ДТП, коли ти сам викупаєш і ти же залишаєшся без роботи, і тобі його треба і викупати, і ремонтувати, це для тебе яма. А коли воно знаходиться в управлінні компанії, компанія може підстрахувати, підкласти свої гроші, скерувати, перенаправити, а ти собі просто працюєш. І навіть якщо щось трапиться з автівкою, на якій ти працюєш в моменті, ти отримаєш нову автівку, бо ти гідний водій і далі зможеш генерувати кошти. І врешті-решт дойти до своєї мрії, свого автомобіля. По цифрах виходять наступні платежі. Він платить $900 в місяць. Да, це багато. В цілому, якщо він сам її викупав, він би, ну, практично би витрачав під ноль при важкій праці. Але так як приблизно 40% цієї суми сформує йому пасивні надходження від автомобіля, і йому треба всього $500 на викуп, це абсолютно посильна цифра, працюючи на автомобілі компанії. Договір у нас, що він має викупити цей автомобіль на протязі року. Да, інвестор не так багато заробить, але ще раз кажу, хто не хоче нести ризики, той не може претендувати на великі доходи. В цілому ця система буде частиною мотиваційного бонусу компанії, які в нас є декілька. В нас є щоденні челенджі на кращу касу в режимі вікторини, тобто виграються гроші. У нас є тижневі каси, 4 премії також. І це буде частиною мотиваційного бонусу роботи в компанії, тому що на таких умовах автівки будуть здаватися лише тим водіям, які достатньо багато часу вже пропрацювали, з якими є налагоджений зв'язок, синергія і розуміння, що це відповідальна людина. І таким чином людина зможе все ж таки вискочити з цього такого порочного круга, назвемо це так. Всі це знають, коли ти робиш, робиш, чую будять, бо на місці. Зараз бета-тестування проходить, місяця 3-4 ми хочемо понаблюдати, тому що вже є декілька хлопців в компанії, які знають про це. Ми з цього таємницю не робимо, ми дуже близько всі спілкуємося, зустрічаємося на каву. І не тільки, на щось гаряче іноді, вже давно не здибалися. Так ось, про цю ситуацію в парку багато людей вже знає, багато людей вже до цього готові. Єдине, що тепер немає такої великої кількості тих інвесторів, які готові на без Ризикову низьку дохідність. Тому, можливо, для тих інвесторів, які вагаються, які не розуміють, як цей ринок працює, які не хочуть брати на себе ризики і витрати в виді обслуговування старих автівок, страхування їх, проходження техогляду, ризиків ДТП, простоювань. Можливо, вас зацікавить дохідність в виді 18% річних на тіло кредита. Будь ласка, я ж кажу, є вже певний пул водіїв, які працюють півроку і більше в компанії, які здатні потягнути це, тому що вони і заробляють в компанії непогано, і вже мають певний капітал, тому звертайтеся. Що ж, друзі, як ви можете зрозуміти, хто мене досить давно дивиться, ви бачите, що я стараюсь не стояти на місці і шукати різні методи взаємопраці між як водіями, так і інвесторами. Тому кому цікава як робота, зараз, бачите, в нас додається потихеньку викуп, але, повторюю, викуп доступний буде поки що лише для тих, хто достатньо давно в компанії прийшов. Але вам нічого не заважає прийти вже в компанію, пробути в ній достатньо давно і бути старічком, і теж прийти на викуп. А інвесторів теж задумайтеся, можливо, вам це буде інтересно. З вами був Вася про таксі. Підписуйтесь, коментуйте, буду вдячний за активність.